Пацани, йдемо, давайте. Це дуже прикольно вночі тут гулять. Так, хто це? Ей, чувак, ти хто такий? Ну, привіт. Фа! Братки, біжіть! Це маньяк! Ха-ха-ха. А, я його затримую! А, на! А, на! Ах ти! На! На тобі по нозі! Я тобі пробив ногу наскрізь. А! На тобі! Братки, біжим! Пацани, я допоможу йому! Ви біжіть! А, біжим! Зі всією швидкості, якою можем! А! Біжіть! Біжіть! А! Ну все, ми залишились один на один. Твій друг помер. Ні, ні, тільки не це. Ти що зробив? Тобі зараз кінець. Так, де там моя бутилка? Ва! Ах, ах ти! На! О! Боляче! Будь ласка, не треба! А! Ну все, тобі кінець. На. Ну все, ще на. Ха-ха-ха. На. На ще. Ну все. Тепер залишилося ще парочку людей зарізати. Ха-ха-ха. Пацани, тут закинутий будинок, давайте тут сховаємось. Давай. Братки, я його не бачу. Значить, ми відірвалися від нього надалеко. Ну і добре, що він, ми від нього відірвались. Добре, що його затримав наш друг Помідор і Мелон. Жаль їх, звичайно, що вони не втекли. Ага, жаль. Ех, дуже їх жаль. Вони взагалі ще такі молоді. Помідор, ро, скільки це йому було? п'ятнадцять, а через два дня шістнадцять, а Мелону двадцять років. Прикол. Мені шістнадцять. Мені теж. Мені двадцять два. А нам по сімнадцять. Ні, мені вісімнадцять вже сьогодні, практично. Через п'ять годин. А, точно, ми ж на твоє день народження, ти сказав, по парку погуляємо. Точно.
І для чого я взагалі цю ідею запропонував? Ех, друга втратили. Ще цей скоро нас уб'ють. Двох друзів втратили. Ех. І як вони вдвох не впоралися з якимось клоуном, як я бачив. Да, я теж бачу, що то якийсь клоун. А-а-а! На нас напав якийсь клоун. А давайте, якщо він прийде сюди, то закидаємо його цеглинами. Крута ідея. Да, со... г- погоджуюсь. Пацани, круто це, що ми відірвалися від нього і не померли. Ага. Добре, що він нас не знайде тут, надіюсь. Пацани, я це на бокову, хтось це чергуває, щоб він не прийшов. А якщо що, розбудить усіх. Давайте це по змінам. Давайте до сім нуль нуль підемо додому. Давай вже це просто практично вже ніч. А, вже і ніч. Я це тільки що подивився на годинник. Що ж, давайте це є ти, я і дракончий фрукт. Піде, будемо це є. Що ж, тепер їм кінець, вони вже спать лягають. Що ж, треба взяти дещо дуже круте. Надіюся, всі сплять. А, ні, та- так. Заглянуть треба. Оп. Фух. Фух. Е, блять, руки все. Не сплять двоє, так. Все. Беру цю штуку. Хе-хе-хе. Хоп. Ой-ой, так. На ще тобі. Оп. Опа, воно саме по собі. Оп. Братан! А! Братан! Горю! Я тоже горю. Не йди до наших. А. Давай догоримо самі. А, давай потушимось. Один одного давай тушить. Е, давай. Фух, потушились. Майже померли. Ай, нічого не бачу. А. А, а, а. Братан, не вирубайся. Я, я сам не хочу бути. А. Ні, ні, я теж вирубаюся. А. Ну все, тобі кін... вам кінець. А, що? Ой, впав. Так, що ж, тепер тобі точно кінець. А що? Не, тре... не треба, будь ласка, ні, прошу. А. Ну все, на.
Ха-ха-ха. Ну що ж, тепер останній. Передостанній, можливо, або останній. А, що? А, я не бачу. А, все бачу. А, на тобі. Ах ти на. А, о. Я йому оце череп проламав, ахаха. Так, цих відпихую силою думки. Добре, що я можу це робити. А, великий на, на, що ж, на тобі. А, а. О, що? Де, де, що, чого все біле? Чорно-біле. А. А, я все, тобі, тобі кінець. А. На. О, рука. Ха-ха-ха. Ну що ж, ці, ці чуваки навіть не знали, з ким зв'язались. Ха-ха-ха-ха. А всі ці трупи, ну, більшість, думаю, понесли з собою. Ха-ха-ха. Фух. Все, нарешті я їх поховав, ці трупи, повсюди. І якраз поїв їх. А-а-а-а-а. Ось цей хай лежить як декорація. Е-е-е. В нього наче ж все працює чогось. Це як колисково мені на ніч. На ніч. А-а-а. Я помщусь йому. Так, треба поліцію покликати. Так, написати поліцію. Так, поліція, приїдьте. На нас напав маньяк. Усіх моїх друзів вбили. Допоможіть. Відстежте по телефону, бо ми не знаємо. Я не знаю адрес. А тепер на, ой, я поламався. Ах ти, на! Ой. Ой. Розтягнув руку. Так, треба встати. І... Ха-ха-ха. Що ж, все, думаю, піду нових жертв шукати. Стояти іменем закону! Ви що хочете від мене? Я простий клоун. А звідки в простого клоуна мачета і ще й окровавлена? А ще чого ти в крові весь? Ем, це просто для вистави, а меч не справжній. Ммм, не вірю тобі, бо такий самий клоун.
по інформації убив групу підлітків і підлітків, тобто. Ну, коротше, ми не знаємо точно. Якусь групу якихось підлітків чи дорослих, які тут ходили в цій, цій місцевості. Ми відстежили по телефону це місце знаходження. А ти єдиний клоун, якого ми бачили тут. О, прикольно, а, на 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 тобі. Ах ти! Я тобі зараз покажу. Перестань мені тикать. Ем, е, що ти зробиш? Це ж не справжній меч. Чого ти погрожуєш? Я можу стріляти. А! Ай, братан, він вколов мене. На, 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 на. На, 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 на. На тобі. Хух, скажений клоун. Братан, викликай швидку. Мені треба екстрено. А, швидка. А. Кровеки кучу втрачаю. А, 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 о, о. Ой, братан, швидше, а я впав. А, а. Братан, тримайся, не втрачай свідомість. Свідомість, братан. Ні-ні-ні, тільки не це. Е, о, швидка? Да-да-да, нам треба все, на цей самий район, з якого був виклик дев'ять один один. Тобто нам написали в дев'ять один один, якщо точніше. Що тут е, маньяк, ми його зловили. Ну, майже зловили. Ми його розстріляли просто. І мій оцей є напарник був поранений серйозно. Його прокололи мачете. За допомогою мачета чи якогось там іншого меча. Ви зрозуміли, в нього рвана рана. Ей, братан, братан! Прийом, прийом! Братан! Не дихає! В нього пульсу нема, швидше! Так, все так. Так, все. Бодікамеру краще виключить, щоб жесть не видно було. Фу, ех, братан, ми ж з тобою служили два роки. І ніколи такого не було, що тебе в- поранювало так серйозно. Тільки не це, тільки не смерть твоя, ех. Він мертвий. А ну замовкни, труп клоуна, який вбив мого напарника. Що ж, опа, швидка під'їжджає, чую її. Що ж, все, треба забрати мого напарника, а цього клоуна залишить. Потім і розслідування буде, його тоді заберуть. І-і-і. Я вернувся. Я супер чувак. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ой, моє мачете навіть не забрали, ура! Що ж, час воскресити цього мертвяка. Слухаюсь і повинуюсь, владика. Чудово! А тепер відправляємося в найближче село і р- зараз поріжемо там всіх. А перед цим ми повинні поїсти, бо ми голодні. Да, братан? Да, мені треба свіжа плоть, або практично свіжа. Да, давай, пішли. Пішли. Продовження скоро буде.